Вітаю на каналі. Короткий обзор Мурано полуниці. Це у нас перша річка, була висаджена в минулому році у жовтні. Дуже пізня посадка, але так довелося. Ягода приблизно 35 грамів. На відео я не можу передати, але вона реально крупна. Це незважаючи на те, що були заморозки, ну приблизно 50% врожаю я втратив, але в принципі маємо ось такий результат. Ось так виглядають рядочки. Тобто це перша хвиля. Ось так ягода виглядає. Ягода, до речі, дуже плотна, смачна. Брікс в середньому 10. Може бути і вище, все залежить від догляду. Ось ще. Ну а що стосується заморозків, от бачите, отаких багато померзло. Тобто втратив я нормально. Ну, маємо те, що маємо. Такий рік. Ось, бачите, ось вона ягода, ось заморозки, ось заморозки. Але будемо сподіватися на гарну другу хвилю. Це лише перша хвиля. Ось так це виглядає. Це інформація, кому цікаво, сорт Мурано. До речі, можете в мене заказати розсаду. У мене касетна розсада. Десь з кінця червня буде, так що можете робити замовлення.